Всім привіт з Ірландії, це містечко Donegal, і дуже було тепло, а я була дуже тепло вдягнена і не в настрої. І от всі мої колеги, вони гуляли, це була неділя, і бачили, <laughs> що я дурнувата в шарфі, в довгих чоботах, в теплому, тепле пальто в мене було таке, ну, довге, ну, це клас. Потім я його зняла, бо мені вже недобре стало, ну, чоботи не могла зняти. Ну, буває зі мною таке. Про що хотіла поговорити? Не про це, звичайно, не про те, що я вдягаюся не за погодою у Ірландії всі ці роки. Хотіла поговорити про те, що у ірландців є така от річ, що на how are you, як ся маєш, вони будуть казати, що все добре. І мій чоловік навіть жартує про це, що якщо ірландцю відтяли руку і ногу у цей день і його запитати, як ти, то ірландець скаже, як він. Так, і зараз ви мені скажете, що є ірландці, які скаржаться. Я знаю. Я їх навмисно, наприклад, провокую, кажу, ну скажи, ну скажи, ти втомився, ну щось погане, щоб вони мені поскаржились. Тобто я показую, що я їм дуже співчуваю, давайте, давайте скаржтесь. <laughs> Я люблю взагалі провокувати людей. Ну так, мені здається, що не видно, ну, щоб вони не взбісилися. Є така вада. Бо мені здається, що тоді людина чесно про себе розповість, яка вона і що її турбує. Їй треба поспівчувати. Це в мене психологія така, психологічна вада, професійна, не психологічна, а професійна. Якщо я скажу моєму чоловіку, що я знаю ірландців, які скаржаться, наприклад, моя начальниця, то він скаже, що вони не справжні ірландці. І буде аргументувати, чого вони не справжні ірландці. І стосовно моєї начальниці, його аргументи я зрозумію. Я до неї дуже добре ставлюсь. Ну, я зрозумію, чого вона трошки в іншому культурному просторі, ніж інші ірландці. Ми ж з Північною Ірландією поруч, ви пам'ятаєте. Потім я згадала, що в Росії є теж така от річ – морозка. Вибачте за цей приклад, але ну що, згадала його і треба про це сказати теж. І я подумала, що в Україні я не можу знайти такого прикладу, що в нас ми співчуваємо один одному і скаржимось. І мене дуже вразив такий от пост на Фейсбуці, коли там <laughs> знов емігранти, не емігранти, а під тимчасовим захистом щось просили, а їм відповідали нечемно. І на це людина закликала дуже красиво, поетично, що ми ж українці, ми ж співчуваємо один одному. Мені стало соромно за себе, я все співчуваю тільки. Не засуджую. Буду так намагатися робити. Ну, це стосовно українців тільки. Я співчуваю тільки українцям. Так можна. Українцям, а іншим ні, а іншим хай не ображаються вороги. Ні, ірландцям насправді теж співчуваю. Я хочу сказати от своє ставлення до скарг. Мені здається, що це не дуже хороше. Ну, з одного боку, це приємно, коли тобі співчувають. А з іншого боку, це не дуже хороша історія. Бо таким чином ви акцентуєтесь, і я разом з вами, бо я скаржусь постійно. Я нию і скаржусь. Ну, я нию як? Я обурююсь. От знаєте, як курча його от зачепити, і він так починає. Так, моїх батьків були колись курчата, коли я була маленька. І от його курча зачепити, а воно таке обурюється, обурюється. От я отак, от я обурююся. А якось мені сказали, ми їхали на Київ, і людина сиділа зі мною, мій однопартієць, і він вже не витримав, каже: «Боже, змилуйся, Катя, перестань нити». А я кажу: як ти смієш? Я ж не нию, я не плачу ніколи. <laughs> Потім я зрозуміла, що це, бо я обурювалась всю дорогу, як курча. І в нього вже не витримали нерви. Це він мені сказав на третій день, коли ми ламалися, в полі стояли. І вже ж, ну, всіх нерви здавала, він слухав, бідолаха, 3 доби. Оце, цей кошмар. І от якщо ви скаржитесь, якщо ви всім незадоволені, я не буду брати якусь містику, що це притягує щось погане в ваше життя. Ні, це психологія чиста. Ви акцентуєтеся тільки на поганому. Я буду намагатися менше скаржитися, буду намагатися, ні, ну я, ну, і засуджувати теж недобре, ну, це інша тема. Буду намагатися, але я не можу пообіцяти, що от все, не буде в мене цієї риси, ну, бо власні демони, вони ж найстрашніші. Багато я бачу людей, які всім незадоволені, засуджуються, ругають, сварять, не ругають, сварять всіх інших.
<laughs> Так, цього багато усюди, і в соцмережах, і на Ютубі, і навколо. І не то, що мені хочеться сказати, що я не така, як вони. Мені просто хочеться сконцентруватися на чомусь хорошому, позитивному. До речі, багатьма речами я задоволена в житті. Мені подобається країна, в якій я живу. Україна більше, але Ірландія дуже подобається теж. Подобається саме Донігол. Нещодавно я почула від людей під тимчасовим захистом, що з вами може статися страшне, коли ви прибудете зараз до Ірландії, вас відішлють в Донігол і Керрі. Це два мої улюблені графства. Я б не жартую. Керрі мене зачарував. Це інший бік Ірландії, нашого острова. От що ви з цього приводу думаєте? Не стосовно Керрі і Доніголу. І, звичайно, я не хочу засуджувати цю людину без жартів. Ну, не подобається їй сільське життя, а мені подобається. А що ви думаєте з приводу, чи треба скаржитися, чи це погана звичка, чи треба бути, ну, більш задоволеним, дякувати. Я за багато речей дякую Богу. Отак от кажу, дякую, що я це бачу. І навіть якщо там щось смачне дуже мені здається, то я кажу, дякую, що я це їм. Чи має це сенс, чи має сенс відверто казати, які проблеми, скаржитись? Як ви думаєте? І дякую вам за увагу.